Всім привіт! Мене звати Сергій Маринець, і ми знаходимося в місті Хмельницькому в офісі нашого партнера компанії Тіва Україна. Сьогодні я би хотів поговорити про централізовані установки вентиляційні від компанії Kermi. Для чого взагалі потрібна вентиляція? Вентиляція, вона вирішує три основні питання в приміщенні. Вона підтримує вологість оптимальну в межах від тридцяти до шістдесяти відсотків, в залежності, яку ми задамо. А друге, що вона вирішує, вона відводить шкідливі гази, такі як С О два з приміщення, які генеруються саме мешканцями цього будинку. І третє, вона відфільтровує зовнішнє повітря від пилу, пилку і інших механічних забруднень. Також установка забезпечує енергозбереження в приміщенні за рахунок вбудованого теплообмінника рекуператора тепла. Система забезпечує енергозбереження за рахунок нагріву припливного повітря витяжним, яке відводиться з приміщень. Всі ці функції можливі за рахунок розумної автоматики, яка вбудована в систему, а також датчиків, які вбудовані в повітропроводи або встановлені в приміщенні. Наприклад, цей датчик вимірює концентрацію С О два, і завдяки цьому ми можемо контролювати рівень С О два, який ми задаємо. Вентиляційна установка забезпечує всі ці функції автоматично за рахунок вбудованих датчиків та системи керування. Наразі доступний широкий модельний ряд установок Kermi, починаючи продуктивністю повітря від ста тридцяти кубічних метрів на годину до чотирьохсот шістдесяти кубів на годину. Презентуємо в наступному році новинку, яка буде працювати з продуктивністю шістсот кубів на годину. Продуктивність установки залежить від площі та об'єму будівлі, а також від кількості мешканців, які користуються цією установкою. В середньому для досягнення комфортних умов кратність повітрообміну в приміщенні житловому має складати нуль цілих шість десятих коефіцієнт. Для прикладу, установка продуктивністю двісті шістдесят метрів кубічних може забезпечити свіжим повітрям будинок площею приблизно сто двадцять квадратних метрів. Наразі в цьому офісі встановлена установка продуктивністю чотириста шістдесят кубічних метрів, яка забезпечує працівників офісу свіжим повітрям. Для сервісного обслуговування та заміни фільтрів достатньо просто відкрити передню кришку та замінити фільтрацію, або налаштування знаходиться безпосередньо на установці. Також цей пульт може бути відокремлений від установки і встановлений в будь-якому місці за потреби споживача. Для проведення більш детальних сервісних робіт можна скористатися звичайною викруткою і відкрутити два шурупи. І ми заодно подивимося, що там знаходиться всередині.
А перед тим, як робити сервісне обслуговування, установка має бути вимкнена, а також знеструмлена. Давайте поговоримо про конструкцію установку. Перше, корпус. Він складається з легкого матеріалу пенополістиролу, який забезпечує добру теплоізоляцію та облегчує саму конструкцію системи всієї. При цьому вона мінімізує ризик утворення конденсату та захищає систему від інших фізичних та механічних пошкоджень. Серцем системи є теплообмінник-рекуператор, який забезпечує теплообмін між повітрям, яке видаляється з приміщення, та повітрям, яке надходить в приміщення. Теплообмінник конструктивно виконаний з полістиролу, і він має високу площу теплообміну, і тому система має високий ка пе де рекуперації. Теплообмінник спроєктовано таким чином, щоб повітря, з видалене з приміщення, не перемішувалося з повітрям, яке надходить ззовні. В установці є два енергоефективних вентилятори. Перший він подає свіже повітря в приміщення, другий видаляє відпрацьоване повітря ззовні на вулицю. Оберти вентилятора залежать від е, поточної вологості або концентрації е, шкідливих газів в приміщенні і регулюються автоматикою, е, яка вмонтована в установку. Нашу установку оснащено додатковими датчиками тиску, які фіксують значення перепаду тиску на, на, в системі повітрообміну і фіксують необхідність заміни фільтрів, якщо він буде забруднений. В установці вмонтовані датчики температури та датчики вологості, які фіксуються автоматикою і впливають на режими роботи системи. Температурні датчики, які вбудовані в установку, допомагають зробити керування системою більш точним. Установка має два сервомотори, які працюють синхронно для забезпечення функції байпасу. Це потрібно для того, щоб на, на повітря, яке надходить ззовні, оминало теплообмінник і поступало одразу в приміщення. При цьому повітря проходить фільтр, тому воно вже буде відфільтрованим. Функція байпасу може забезпечити пасивне охолодження в літні дні, коли температура ззовні буде меншою, ніж задана температура в приміщенні. Таким чином забезпечується функція кондиціювання. Щоб показати функції регулятора, потрібно запустити установку, тому я зараз змонтую кришку на назад. Панель керування встановлена на самій установці або може бути перенесена в будь-яке зручне місце. Функції, які доступні споживачу, знаходяться на дисплеї. Доступні функції авторежиму, режиму вечірки або режиму відпустки. Також можна встановити ручний режим та задати примусову швидкість роботи вентилятора на чотирьох швидкостях. В ручному режимі Змінювати швидкість роботи вентилятора можливо, просто прокрутивши по панелі керування. Також доступне сервісне меню, за допомогою якого можна налаштувати оптимальну вологість повітря та задати е, рівень забрудненості повітря С О два, який ми хочемо дотримуватись в приміщенні при наявності датчика. Особливості монтажа. Е, установка має бути встановлена в технічному приміщенні з температурою не менше ніж плюс дванадцять. А, також до установки має бути підключена каналізація для відводу конденсату, який може утворитися в теплообміннику. Рівень конденсату залежить від продуктивності установки, і для цієї установки, наприклад, вона складає приблизно три літри на годину в піковому режимі роботи. Дана установка навісна, тому монтаж виконується на стіні. Також установка може бути стояти на підлозі, але для цього використовуються додаткові ніжки, які забезпечують мінімальну відстань від підлоги для підключення конденсата-відвідника. Крім цього, нам потрібно забезпечити оптимальний рівень висоти регулятора, щоб було зручно налаштовувати систему та дивитися фактичні параметри температури і так далі. Плата керування та електроживлення знаходяться зверху. Підключення розраховується, виходячи з максимальної потужності системи, яка складається з живлення самих вентиляторів та електричного тену. Електричний тен знаходиться на приточному повітрі. Функція тена обумовлена захистом теплообмінника від замерзання. Повітропроводи підключаються в верхню частину установки. Установка може бути як лівостороння, так і правостороння, в залежності від конфігурації в приміщенні і можливості підключення повітропроводів. Головні повітропроводи можуть бути жорсткими або гнучкими. На даному об'єкті повітропроводи виконані з сучасного матеріалу Е П П, які не потребують додаткового утеплення. З'єднання труб використовується за допомогою спеціальних муфт. Це дуже простий метод монтажу, який не потребує якихось додаткових інструментів та зусиль. Головних трубопроводів встановлені шумопоглинальні рукави, які забезпечують відсікання шуму, яке утворюється в самій установці від приміщень. Таким чином, зайвий шум не потрапляє в приміщення. Загалом централізовані вентиляційні установки Kermi – це повноцінні енергозберігаючі прилади, які забезпечують комфорт і е, чисте повітря в приміщенні для всіх споживачів. І головне, роблять це автоматично, без участі людини. Дякую за увагу, до зустрічі!